А так виглядає нічний вечірній Шератон, головний проспект Хургади. Яскраво, так же само гучно. І от такі от лавочки є. Фасоля чи горішки якісь цікаві. Ну, чесно скажу, відчувається, що скоро Новий рік, Різдво, яхточки, Червоне море. О, я думаю, ви відчуваєте цей вайб. Це просто щось нове в моєму житті. Тому ділюсь з вами. А ви ставте лайки і підписуйтесь. Вам не важко, мені приємно. Дуже цікавий інтер'єр. Вам так не здається?
Отже, друзі, так виглядала вечірня Хургада. А тепер рум-тур. Я собі зняв досить недорогу квартирку. Так вона виглядає всередині. Вартість оренди цієї квартири 120 євро в місяць, включена вода, світло і інтернет окремо. Є телевізор, така велика зала, два крісла, навіть три, диван, столик, великий холодильник. Не буду відкривати, там ще нічого особливого немає. Стіл, кухня така. Тут газ, гаряча вода, бойлер, спальня кімната. Ой, як вона гучно. Шафа, віконечко, кондиціонер, навіть вентилятор є. Прикольний. І душова. Душ, раковина, ну, все як всюди. Квартира скромна, але так як це в мене вперше моя така довга подорож, скажімо так, аж на 4 місяці, тому я вирішив сильно не обирати якесь дороге нове житло. Просто простеньке, звичайне житло. 120 євро в місяць, це, я вважаю, офігенна ціна. От, а також я вирішив оголосити сам собі челендж такий. Зараз розкажу деталі.
Отже, так як в мене недороге житло, челендж буде полягати в тому, щоб за 4 місяці прожити на 1000 євро. Я вважаю, що це реально, так як тут доволі недорогі продукти, фрукти і недороге житло. Тому дивіться далі. Я побачу, чим я буду харчуватися, що я буду їсти, що я буду робити, але є важливий нюанс. В ці 1000 євро, які я планую витратити за 4 місяці, не будуть входити розваги, бо розвага – це окремо. Ну, я розумію, що <laughs> інакше не вийде. Тому 1000 євро – це оренда 4 місяці і продукти харчування. Подивимось, чи мені це вдасться. Дізнаєтесь в кінці. Ще хотів поділитися такою інформацією. Вчора я, виходить, прилетів в Єгипет і помітив таку цікаву річ. По прильоту в аеропорт Хургади ви маєте сплатити візовий збір вартістю 25 доларів США. І виходить, коли ви виходите з літака, йдете по коридору аеропорту, потім буде така велика зала, і там будуть стояти багато чоловіків, які з різних турагенцій, і вони, типу, підходиш до них, якщо ти з якоїсь турагенції, вони тобі клеють візу, платиш 25 доларів і клеють візу. В мене вони запитали, чи я з якоїсь агенції, сказав ні. На що вони мені відповіли: 25 євро віза або 27-28 доларів. А я знаю, що коштує 25 доларів. Я кажу, ні, я знаю, що 25, в мене є тільки 25. І тоді вони сказали пройти трішки далі, і там, виходить, будуть такі банкові кіоски, назвемо їх так, і в них вже за 25 доларів можна купити собі візу. Тому будьте уважні, не попадайтеся. Факту тут просто даєш гроші, тобі зразу ж вклеюють таку умовну візу, Entry Visa називається вона, і все, ти вільний, далі йдеш, показуєш паспорт на паспортному контролі і виходиш з аеропорту. Доволі швидко все відбувається насправді, особливо якщо не тупити і знати, що треба робити крок за кроком. В Шарм-ель-Шейхі, коли я відпочивав, було довше, було дуже багато різних перевірок, багажу, паспорта і таке інше. А тут доволі швидко. Отже, сьогодні новий день, зараз снідаю і вирушаю за продуктами. Покажу, скільки що коштує.
Зараз я знаходжусь в відомому та популярному маркеті Гомла. Отакі ціни на різні такі речі. Так, це у нас то рушнички, виходить, 45, 25. Такі ціни на мило. 33, 109, 18. Ну, власне, я не буду коментувати, ви самі все бачите, тому далі буде просто без коментарів.
100 gram.
Рис 68, басматі. Класні ціни, чесно скажу. Білий тост, дієтичний і чорний. Отже, як ви бачили на скріншоті, в Хургаді можна замовити собі таксі як автомобільне, так і скутер. І ціна вдвічі менша. От я зараз собі замовив і подивимось, як це. А от мій водій. Ну що я вам скажу, друзі, прокатився я на мотоциклі, виходить.
Приємні враження, трішки екстремально, страшно, дешево, але з вітерцем насправді. І це прям, ну, прикольно. Прикольне відчуття. Я думаю, що можна, в принципі, юзати такий спосіб переміщення містом. Бо, ну, по грошам це дуже аж мало. 14 фунтів — це 35 центів, євроцентів десь так, мені здається. Отже, друзі, сьогодні я був в овочевій фруктовій лавці. Це все. Помідори, цибуля, манго, виноград, полуниця і кілограм картоплі. Мені обійшовся в 130 фунтів. Десь 2,5 євро. А це я вже був в супермаркеті великому. Як бачите, тут в мене і м'ясо є, халва, спробую, сир, соуси, яйця, хліб і огірки. Це мені обійшлось в 755, здається, фунтів. Ну, я прикріплю скріншот. Коротше кажучи, сумарно все обійшлось в 15 євро. Я вважаю, що це мега круто, дуже круті ціни.
Перехід через дорогу в Єгипті — це особливий квест. От зараз, походу, я можу. Це ще тут такий слабенький рух. Мені пощастило для відео. Але це капець, чесно скажу. Песик. Песик.
Сьогодні доволі пізно я прийшов на море, аж третій дня. Але водичка, скажу чесно, просто неймовірна. Дуже тепла, дуже приємна. Приємний вхід в море. Вартість входу на пляж 150 фунтів. Це приблизно 3 євро. Да, це 3 євро виходить. Кайф. Чесно скажу, це просто кайф. 10 грудня, я в морі. Зараз я знаходжусь біля метромаркета, от ви його бачите. А приїхав я сюди по тій причині, що для тих, хто заскучив за українськими товарами, продуктами, то є спеціальні люди, які їх продають в Єгипті. І от я досить давно вже нічого такого не куштував, тому приїхав сюди здійснити цю покупку.
Чекаю, зараз має під'їхати українка, яка привезе моє замовлення. Якщо раптом вас зацікавить подібні покупки, то пишіть в коментарях, я обов'язково поділюсь контактами. Це все, я отримав свої пакуночки. Потім на столі вам покажу, що я придбав. Думаю, це буде смакота. А завтра буде ще одна покупочка, точніше доставка, теж українських продуктів. Взагалі на сьогоднішній вечір це в мене ще не останні покупки. Знаєте, концепція вечірнього нічного шопінгу в Єгипті — це в певній мірі якась норма. Бо магазини тут працюють не цілодобово, але зато до другої, до третьої ночі спокійно ти можеш собі будь-куди, будь-що купити і придбати. Тому зараз я вирушаю в Duty Free. Тут така є особливість, що Duty Free в них є як в аеропорту, так і в межах міста. І це доволі зручно, насправді. І перші 2 доби після прильоту ви маєте право туди зайти, там щось придбати. Я йду за покупками для Нового року. Ось так він виглядає ззовні. Зайдемо всередину. Як і в усіх Duty Free, тут величезний вибір алкоголя, різні ціни на різний смак. Кому цікаво, можете поставити на паузу відео і розгледіти необхідну вам ціну на потрібний алкоголь. І наша горілочка є. Black Ruby. Я такого навіть і не бачив. Але пам'ятайте, що ці ціни вказані до податків. Тобто плюс 13% податку треба до вартості додати.
Отже, це все, що я замовив з України. Я дуже скучив за сирним соусом. Він шикарний, сацебелі, це просто кайф. І ковбаска сировялина. Теж смакота. За все заплатив 630 фунтів, що є приблизно 10 євро. Я знаю, що це дуже дорого, але я дуже цього хотів. Так що, якщо вам цікаво щось замовити українське, звертайтеся, я дам всі контакти.
В наступному відео ви побачите, які ще квартири можна зняти в Хургаді за різними ціновими категоріями, трішки моря, а також, що саме я купив у українців.